Всім привіт! З вами InLight Colors. Дякую, що ви на моєму каналі, мені дуже-дуже приємно. І я рада дивитися, що нас стає все більше. Сподіваюся, вам сподобається це відео, а це відео буде про штриховку портрету. І в цьому відео я ділюся своїми порадами і розказую, як саме я штрихую портрет. Тут те, що я знаю і як я переробила це під себе. Поза сценою, як створюються роботи, що ви бачите в інстаграмі. Як я штрихую, розкажу про напрям штриху, про тональність, розповім навіть про тушовку і чому в університеті мене дуже сварили. Якщо вам цікавий момент, особливо останній, чого мене сварили там в університеті і чому пари рисунку і живопису на першому курсі мені відносно подобалися, то дивіться це відео, тому що я сама не знаю, в якій частині я про це розповідатиму. Загалом, приємного перегляду, я сподіваюся, що вам сподобається. Щоб побачити результат роботи більш детально, ви можете переходити в мій інстаграм, посилання буде внизу. А це маленький фрагментик, як я малювала роботу. Просто уявіть, що ось тут стоїть штатив, і я малювала цю роботу ось так. І я також малювала цю роботу ось так. Тому, насправді, ви можете побачити, що в мене відео складається зі склейок, тому що частково я закривала це, як завжди, головою. Сьогодні друга частина відео по портрету. В минулому відео я будувала цей портрет, і якщо ви ще не дивилися, то підказка вилетить десь поряд. Я не уявляю зараз, як я буду малювати. Єдиний варіант – це я зараз буду стояти і дивитися через камеру телефона, як я штрихую, бо інакше ніяк. Якщо я буду сидіти, то знову своєю головою закрию пів екрана, як вже було не один раз. Загалом зараз стоячи, дивлюсь через телефон, я буду штрихувати. І так, для початку я беру олівець, такий товстенький у мене є олівець, він 4Б, він такий товстий. Загалом цим олівцем я зараз зроблю таку невеличку тушовку, підмальовок під штрих, де позначу найтемніші місця, потім я їх трошечки розітру, а вже потім буду додавати штрих. Я працюю по такій схемі. Такими легкими штриховими лініями, просто вверх-вниз, вверх-вниз, я позначаю темні ділянки. Так, злегка підтушовую, трохи так змішую штрих з тушовкою. Показую темненькі місця. Це мега-мега незручно. Коли я куплю собі щось зручне, я не знаю. Ну, це прямо мега важко зараз знімати. Тому, як мінімум, <laughs> я чекатиму вашого лайку і коментаря підтримки за те, що я в таких умовах Знімаю відео. Я, можливо, ще зніму, як це зі сторони виглядає, <laughs> і додатково вставлю, щоб ви справді побачили, як я малюю це. Так, значить, там, де я бачу тінь йде темніше, я одразу вже на цьому етапі роблю трошечки темніший штрих. І того в нас буде тут біля переносиці трохи затемнення. Ось тут біля носу буде затемнення. Звісно, у нас будуть темніші ніздрі, трохи нижня частина носу. Також ми показуємо, тут трошечки можна по носику пройтися. Зазвичай я не штрихую все обличчя, я додаю якісь такі загальні, найбільш чіткі лінії, тіньові ділянки, які видно. Тобто я найбільшу увагу зосереджую на затемненні, я не знаю, як це точно сказати, таких частин обличчя, як вуста, ніс та очі. А обличчя я затемняю лише такі найбільш помітні, найбільш рельєфні частини. Так, також не забуваємо про ось цю частинку. Так, проходжуся під носиком. Тут ось варто залишити висвітлену частину. Ну, от. Не обов'язково, щоб вони були зараз рівні і гарні, тому що це тільки підмальовок, який ми будемо розтушовувати, який я буду розтушовувати. О, до речі, таке ще питання, якщо ви додивилися до цього моменту. Ви це відео і попередні мої відео, ви їх просто дивитеся, чи ви, не знаю, паралельно прямо зі мною малюєте? Тому що якщо ви паралельно зі мною малюєте, то виставляйте ваш прогрес чи просто фото в моменті в Інстаграм, відмічайте мене, мені буде дуже приємно подивитися. А я, в свою чергу, там, відмічу вас і проявлю активність. Ну, загалом, це просто буде така приємна підтримка, якщо ви малюєте. Якщо не малюєте, просто споглядаєте відео, то теж добре. Мені теж буде цікаво про це дізнатися. Тому не соромтеся написати мені про це в коментарях. Тому я буду чекати. Так, тут в нас частинка освітлена. Буває, я роблю штриховку більш детально, буває, я її тільки намічаю, наприклад, на ось такому етапі. Тобто завжди це залежить від настрою, від мого бажання деталізації, від того, просто як я бачу фінальну роботу.
Як я буду робити з цією роботою, я ще точно вам сказати не можу. Я це завжди вирішую просто от в процесі. Знаєте, буває там малюю, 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 і то такий оп, все, окей, нормально. По рельєфу ми бачимо, що затемнення ще йде в носогубних складках. Тобто ось тут в нас теж йдуть затемнення. Але оскільки я малюю не реалістичний портрет, а все-таки, ну, частково, можна сказати, стилізований, я ці частини не промальовую, тому що так портрет виглядає для мене виглядає більш легким. Якщо я промалюю ось тут такі теж тіні від нашого об'єму, я його зроблю більш важким, і він додатково навіть постарить роботу. Вона, тобто, жіночка буде виглядати старшою, ніж вона є насправді. Тому цей момент я пропускаю. На носі теж я часто не малюю отак от тінь, як вона, наприклад, іде сюди, а десь її там обриваю. Тобто, ну так, до сюди домалювала і далі вже не продовжую. Тобто я пропускаю деталі, які я вважаю не потрібні мені в цій роботі. Тут в мене поряд є робота, яку я поки не хочу вам показувати, вона в інстаграмі вийде в неділю. Там я вже промальовувала оці складки і ці, ну, більше промальовувала, тому що мені важливий був цей ефект. Вона мала бути гарно промальована, тому що там ще були кольорові акценти і там всі справи. Зробила загальний подмальовок, як це буде виглядати. Тепер це можна тушувати. Можна тушувати спеціальними розтушовками, можна тушувати пальцем. Кому як зручніше, я не знаю. Я зазвичай такі от якісь моменти просто тушую пальцем, бо зараз в мене ці тушовки десь далеко і не хочу їх діставати. Вот. І, ну, пальцем просто тушовка робиться більш легко. У мене є спеціальні ці от розтушовочки, то вони доволі сильно розтушовують роботу, і вже штриху олівця не видно. А якщо ми тушуємо пальцем, то все одно ми бачимо місцями штрихи олівця. І мені цей ефект подобається значно більше. Вона не виглядає надто такою, знаєте, як мильною, надто зглаженою, все одно в неї видно якісь рельєфи. Тому найчастіше я тушую пальцем. В цих там школах, художні не училища, художні школи, коротше, там же ж кажуть, там не тушуйте, завжди штриховка, штриховка по формі. Але я вважаю, що важливо це знати, а потім вже для себе вирішувати, будете ви слідувати цим правилам чи ні. Наприклад, я хочу використовувати тушовку як підмальовок, і я її використовую. І мені байдуже, правильно це чи неправильно. Так само штриховка по формі. Якщо я хочу, там десь місцями, я її прострихую по формі. Проте часто я, наприклад, цю зону під оком, я її не штрихую по формі, як вона йде. Часто я її просто штрихую вертикальними лініями. Мені подобається такий ефект. І я буду його робити <laughs> таким.
Загалом, ми пробудували портрет, зробили тінь світло. Тепер можна переходити до більш детальної штриховки. Більш детальна штриховка буде в нас в таких місцях, як ось тут біля ока, ось тут біля ока, зона під оком, в цій частині носа, нижню частину, верхню ми залишаємо, по суті, ось як вона є на цьому моменті. Далі в нас буде темна частина, це від скула, вона так і буде українською. Від цієї частини і до нижньої щелепи в нас буде затемнення найбільше в ось оцій частині, а ось тут в нас буде вже більш висвітлена частина. Зазвичай в зоні біля очей я штрихую десь під 45 градусів, а потім в іншу сторону. Таки, я пам'ятаю, як в університеті нам ще казали, не можна штрихувати, ну, типу, ось так от, а потім ось так от. Не можна так штрихувати. Штрих повинен йти, типу, ось так. Потім легко-легко змінюється, потім він іще трошечки сильніше змінюється, потім іще сильніше. Тобто, типу, штрих має закручуватися. Але я часто штрихую ось так. Наприклад, в цій зоні я люблю показувати штрих вертикальний, а потім трохи з нахилом роблю горизонтальний штрих. Я не боюся залишити контрасти. Я не надто згладжую краї, я не надто їх змішую. Я не боюся, щоб в мене тут була сильно затемнена частина, тут взагалі от білосніжна. Це додає моїм роботам контрасту і для мене більшої живості. Також я бачу затемнену частинку тут. В лобній ділянці я роблю такий легенький штрих. Знову ж таки, я не доводжу цю лінію до лінії початку волосся чи до краю обличчя. Я залишаю тут висвітлену частину, щоб створити такий додатковий об'ємчик. Я не розумію, як люди знімають на свої телефони, і в них виходить така гарна якість. Бо я зараз дивлюся через екран, і вона мене абсолютно не влаштовує. Так, хочу трошечки поближче показати штриховку. Вона тут виглядає більш акуратно для мене з такої близькості. Ось, це ще не фінальна версія, це десь середній етап. Я хочу трошечки затемнити ось ту частину. Коли ми малюємо око, то тут важливо зробити десь, ну, так, приблизно ось таку тінь. Там її заштрихувати, затушувати, зробити ось таку тінь. Так ми покажемо додатково об'єм ока, і на зіниці вона буде там вдвічі темнішою, тобто десь ось так, а тут трошечки світліше. Ну і можна трошки більш детально. Завдяки цьому ми зробимо око більш виразним і більш об'ємним.
Також важливо трошки злегка, ледь-ледь, ну, як я роблю, проштрихувати кінчик тут на оці і також ось тут. Ми так покажемо теж глибину ока. На рахунок штриховки самого ока я його спочатку затемняю. Я найбільше деталізації надаю саме очам, носу, вустам, ну, бровам, тобто центральній частині обличчя. І вже значно менше надаю уваги самому обличчю штриховки. І так само я рідко коли штрихую вуха. Зазвичай я ось просто навіть на такому етапі їх залишаю. Там десь легенька штриховочка, буває трохи більше, буває трошки менше, тому що вуха вони знаходяться трошечки далі, і я хочу, щоб в мене виділялася саме передня частина обличчя, а вуха були в глибині. Тому я їх залишаю ось такими. Мені не подобалось, що саме в університеті, коли в нас там проходили пари рисунку, живописа, от нам, я ж кажу, диктували прямо, от робіть так, а не робіть так. Мені там теж часто дивилися на роботи і там казали, вони занадто бліді, ти повинна їх робити яскравими, насиченими. Ну, а якщо мені просто подобалось їх робити такими легенькими. Для мене акварель — це завжди було про повітря, легкість, яка, як в принципі, воно і є. А так, як казали нам робити, для мене це вже було більше схоже на гуаш. Все одно мені не дуже подобалась манера, як вони нам це розповідали і як вони оцінювали наші роботи, тому що цей курс... Ого, щось гриміло. Я дуже сподіваюся, що це грім. Хоч би це був грім, хоча <laughs> зараз блакитне небо і світить сонце. Але хоч би це був грім. Про що я? Те, що на першому курсі, коли ти ще взагалі не впевнений в своїх силах і ти тільки починаєш там свій шлях малювання, грубо кажучи, і на тебе дуже-дуже давить оце саме їхнє оцінювання. Але взагалі це вже, можна сказати, тема наступного відео. Якщо вам буде цікаво прослухати, що я проходила на парах по рисунку і живопису, то напишіть про це в коментарях, і я подумаю, як краще організувати і зняти це відео, чи відповісти на ваші питання, чи просто розповісти історію, не знаю. Загалом, <laughs> якщо вам цікаво, то напишіть про це. Так, я бачу, що в мене ось тут занадто світла частина, я її трохи затемню. Тут на краї носу, ближче до носу, я роблю штрих більший, і, наближаючись до ока, я його зменшую. Тобто, ну тут, бачите, отак Сходинкою такою наче. За таке мене б дуже-дуже сильно насварили в університеті. Але я рада, що я вже закінчила університет і малюю так, як цього хочу я. Ось так. Вуста. Я їх теж люблю штрихувати не по формі, а люблю спочатку робити вертикальний штрих по формі губ, вуст. Цей штрих у мене дуже-дуже легенький, і потім, де я бачу затемнення, я проходжу знову ж таки вертикальним штрихом, злегка затемняючи. Потім я роблю ще раз, але вже трошечки під нахилом. Невеличкий нахил роблю і буквально біля кутиків. І ось таким чином я показую об'єм. Також видно, що в нас вуста ось тут біля низу, посередині, вони трошки більш затемнені. Тому тут можна таким дуже маленьким легеньким штришком показати їхнє затемнення. Щоб передати об'єм на вустах, ми затемняємо ось цю частину, затемняємо верхню частину нижньої губи. Це теж я роблю вертикальним штрихом, а потім трошечки проходжусь таким горизонтальним напівовалом. Це теж вертикальний штрих в переміжку з діагонально-горизонтальним. Тут я вже відносно штрихую по формі. Тобто я спочатку роблю, якщо, грубо кажучи, ось так, потім ось так, а потім ось так. По суті, ось так я штрихую низ вуст. Трошечки додам сюди і трошечки сюди. Де така ділянка під вустами, де варто трошечки притемнити. Ось так, це теж можна зробити таким діагональним штришком. Ось, я затемнила ось цю частину під вустами, і таким чином, за рахунок ось цього, в мене вуста стали більш об'ємними. Я роблю це, знову ж таки, не надто темно. Тут можна злегка затемнити кутики вуст. Так, трошки. Я називаю другим етапом штриховки. Ну, звісно, ось цю частину я називаю другим етапом штриховки. Третій етап полягає в тому, що все, що я зробила на другому етапі, я просто ще більше затемняю.
Тут я нічого не пояснюю, тому що я повторюю абсолютно ті самі дії, що я робила на іншій стороні обличчя. Тому просто в пришвидшеному темпі пропоную вам подивитися.
Напишіть, чи ви додивилися це відео до кінця, і наскільки вам цікавий такий формат відео, чи варто їх робити ще. І ще одне важливе питання, тому що думки в інстаграмі опитування дуже розділилися. Скажіть, будь ласка, вам більше цікаве відео до 15 хвилин чи 15-30 і можливо, більше <laughs> навіть, я не знаю. Просто я хочу знати, який формат відео вам знімати. У мене вже є декілька ідей на рахунок наступних відео, і якщо у вас є ідеї, будь ласка, залиште їх в коментарях. І взагалі буду дуже-дуже вам вдячна за підтримку у вигляді лайку, коментарю і підписки, якщо ви ще не підписані, тому що я дивлюся по своїй аналітиці, що більшість, хто дивиться мої відео, насправді на мене не підписані. І я така, чому? <laughs> Підписуйтеся! І загалом, я намагаюся робити відео максимально часто, наскільки я можу це робити, але, на жаль, в мене не завжди виходить знімати свої портрет. У мене не завжди виходить знімати свої процеси малювання, тому що просто не вистачає камери для різних ракурсів і взагалі штативів і всього такого. І це страшенно дискомфортно. Я зараз спробую відновити ситуацію, в якій я малювала цей портрет, і ви зрозумієте, в яких умовах я вимушена працювати. Ось, але я буду робити відео так часто, як зможу, і так якісно теж, як зможу. Ось.
Поки все. Зараз в мене відео такі вони більш ням-ням, ням-ням. Простенькі, що... Ну, тобто, зараз в мене монтаж максимально лайтовий, тобто там вирізка, вставка, все. Але в майбутньому я планую трошечки покращити якість відео за рахунок більш цікавого монтажу, але для цього мені потрібен час. Поки що відео будуть такого формату. Я сподіваюся, що вони вам все одно сподобаються. І все. <laughs> До наступної зустрічі. Бувайте!